Привіт, мене звати Аня, і це мій перший ненапряжний влог, в якому я просто ділюсь своїм життям. Тут буде багато розпаковок, я покажу вам Вроцлав своїми очима, день народження хлопця, друзі. Тому залишайтесь, приємного вам перегляду, ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І мені це снилось, в мене дежавю. Я зараз сижу на посилці, яку я вчора забрала. Це моє замовлення з Reserved. Я навіть не розпаковувала, я просто принесла додому вчора ввечері і чекала ранок, <laughs> щоб на відео розпаковку зробити. Та-дам! Такі легенькі, трошки покарьожені, але ж вони просто лежали в коробочці. Зараз приміряю. Сподіваюсь, що будуть довго мені служити. Ну, хоча б цю зиму. Поки не приїхав мій штатив, я знімаю саме так. Мені треба потрошку звикати, що <laughs> я якби знімаю для вас влог. Хотіла поставити камеру, коли я проводила дівчатам онлайн-тренування, воно було в режимі лайву. Але я тупо забула і згадала ось тільки, як воно завершилось. Але просто повірте на слово, було круто, прикольно. І ось доказ. Я просто вся червона. Їду за подаруночками.
Przystanek Zero.
Thank you. Bye. Вирішила трохи прогулятись Вроцлавом по своїм улюбленим паркам, показати вам їх. На вулиці реально майже нікого немає. Всі люди просто по торговим центрам, бо в торговому центрі заходиш, там типу такий мурашник. Всі на Чорні п'ятниці скуповуються. Я вирішила, що я не хочу взагалі там ніде ходити, я просто зайду за подарунком і все.
Hej, widzę cię. Zapominasz o uśmiechu, a przecież święta to czas radości.
Поки мене не було, вже доставили штатив. Дуже швидко я його замовляла з Аліекспресу. Зараз буде розпаковка. В цьому влозі насправді дуже багато розпаковок буде, тому що я ще чекаю книжечки, які повинні сьогодні прийти з України. Тепер в мене є триногий друг, і він мені буде допомагати знімати класні відео. Вже за 10 хвилин в мене онлайн. Я попрацюю і через годину буду обідати тим, що я купила в Жабці, бо я нічого не приготувала заздалегідь. Хочу ще, щоб ви знали, що я взагалі не люблю готувати. Зазвичай я готую щось дуже просте, це там рис, коротше, якась каша відварена і щось запечене. Але якщо я щось готую непросте, то знайте, що в мене дуже велике натхнення і неймовірне бажання.
Господи, блядь, нажала. Так, я
А ну, праву ножку трошки більше до себе п'ятку.
Жалієш, мене так і
Угу. Попу ще більше назад. Угу. Давай ще три. Ще одна посилочка мені сьогодні прийшла з України. Мама мені відправила, я замовляла до неї книги українські, і вона мені їх поштою відправила сюди в Польщу. Зараз покажу. Оцю я, до речі, дуже чекала. Союз радянських речей, я її побачила в рекомендаціях. Вона взагалі така підліткова, але кажуть, що дуже цікаво написана і простим язиком розповідається про те, як насправді було в ті часи. Ой, прикольно. Дивіться, яка вона. Вау. Боже, яка вона.
Вау! У мене, до речі, є така в Києві. На барахолці купила. Ну, класна книжка, я люблю. Я люблю книжки з картинками. <laughs> Хто пам'ятає? Молоко і мед. Ой, таке все красиве. Агата Крісті. Я взагалі вирішила, що я хочу почитати не психологію, тому я замовила романи, детективи. Останнє, що він мені сказав, вау, вона така, така приємна. Вау! <laughs> Я таке наче не бачила, що я замовляю. Боже, як гарно, подивіться. Зелений колір, мій улюблений. І «Дім у Волошковому морі». Така. Клас. Все таке приємне. Я обожнюю цей запах. <gasps> Оце прикол. Оце прикол, я тільки що знайшла, подивіться, просто розірвана сторінка. Це супер неприємно. Це прям супер неприємно. У мене є відеодоказ, що це не я рвала. Все, а зараз їсти. А як вона називається? Don't Starve. Ми вже третій день граємо в Don't Starve. Боже, вчора грала 6 годин. Сьогодні 3, я вже така, все, досить. Я раніше взагалі не розуміла, як люди грають і куди, ну, як можна так довго грати. Зараз я пограла в Don't Starve, і я зрозуміла. Влад продовжує грати, я, коротше, вже здалась, я там в грі померла і така, типу, все, хватить. Розпаковую торт. Я його ще сама не бачила. Все вже на місці. Подарунки. Торт. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to Так, перший подарунок від твоєї мами. Маріо! Це тобі від моєї мами подарунок.
Ого, у меня все в лего будет.
Це тобі від мене подарунок. У нас празднична піца з жабки. Вже поздравляють, поздравляють. Влад не любить день народження. Ну да, оце оці подарки получать, оце фу. Оці всякі Apple TV получать, оце оці всякі конструктори. Ну да. Скоріше б вже, ну, за комп'ютером посидіть, попрацювати. Це положили подарунок, коли я купувала Маріо. Такий сам там. Влад вирішив зробити оленя angry. Зараз олень похож більше на собаку. <laughs> Зла, зла собака. І дід на санях переляканий.
Мы несем. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Владик. Happy birthday to you.
Нарисовались, у меня вообще не
А тут один Анин подарок вообще-то. Нет.
Ура, и мне подарки!
Один, два, три.
Это в детстве фотка? Классный план.
Вау, спасибо.
Скажи, но.
Можно.
Мне даже интересно.
А, есть можно?
Я резать хочу.
Синочок, я тебе вітаю ще раз з днем народження. Бажаю, щоб ти в мене взагалі самий найкращий в світі. Я тебе безумно люблю. Я дуже рада, що мені Бог тебе подарив. Я хочу, щоб ти був самий щасливий, самий успішний, самий коханий, щоб в тебе було все так, як тобі хочеться. Я тебе люблю, з днем народження тебе. Я пішла свічечки зажигати, а далі буду тебе поздравляти.
Happy birthday, happy birthday.
Лучшие! Офигенно!
Спасибо.
Ты что?
Вот это, блин.
Это жестко, это прям вообще.
Я в шоке.
Капец, они всегда празднуют день рождения лучше, чем я. Разрезаю обезьяну.
Кому голову обезьяны?
Кому мне?
Бібізяна з'їли. Якщо ви це слухаєте, це значить, що ви додивились до кінця. І, до речі, хочу вам сказати, що черевики я замовила на розмір більше, тому вони мені великі і, на жаль, не підійшли, але вже повернути я їх не можу, бо я вже в них ходила разів 5. Коротше, дякую вам, що були зі мною. Пишіть коментарі, чи знімати, чи може взагалі не знімати більше такого. <laughs> Пока-пока!